Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна політика». З вами Ігор Рейтерович, і це ексклюзивний блог для телеканалу «Прямий». Поговоримо про вибори, оскільки з'явилася нова інформація, і про це пише видання The Economist, про те, що в Офісі президента активізувалися по цьому питанню, проводять наради і взагалі розглядають сценарій швидких виборів. У нас е, був колись блог, який був присвячений якраз двом варіантам е, проведення виборів в Україні. Гра вдовгу, тобто коли максимально буде затягуватися, власне, дата проведення цих виборів для того, щоб влада краще змогла підготуватися і, ну, зрозуміти, як діяти там з опонентами. І другий сценарій – це навпаки швидкі вибори, коли вони організовуються в максимально короткі терміни, для того, щоб всі інші не зрозуміли, що відбувається, і влада, користуючись адміністративним, інформаційним і іншим ресурсом, тут, безумовно, мала перевагу. Донедавна одним з пріоритетів більше все ж таки залишалася гра вдовгу, оскільки не було зрозуміло, коли взагалі може завершитися правовий режим воєнного стану в Україні. Але от останні, остання інформація, яка надходить, свідчить про те, що влада вирішила на всякий випадок пропрацювати і сценарій швидких виборів. Звичайно, він дуже залежний від одного конкретного рішення, від однієї конкретної дії. Мова йде про загальне перемир'я, яке теоретично там повинно тоді настати на фронті, і причому воно повинно бути стійким, тобто таким, щоб Україна могла за якийсь там час відмінити правовий режим воєнного стану і, власне, почати готуватися до виборів. Але, тим не менше, The Economist пише про те, що а, на минулому тижні в Офісі президента була нарада, туди запросили в тому числі представників уряду, чому ми трошки пізніше про це поговоримо. І, власне, Зеленський там дав завдання організувати голосування відразу після повного припинення вогню, яке, ну, теоретично може бути, наприклад, в кінці квітня. Ми знаємо про ці розмови, ми знаємо про бажання Трампа, ми не бачимо жодних передумов поки що тому, що не те, що там якесь перемир'я загальне, що перемир'я на морі, чи, грубо кажучи, перемир'я щодо ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури, ну, воно все більш примарним якби виглядає, але тим не менше Трамп поки не е, здається і планує далі якби вести перемовини. На цьому тижні, до речі, зізвонитися з Путіним знову, для того, щоб все ж таки вийти на якийсь сценарій, який дозволить йому заявити про те, що він війну в Україні, ну, як мінімум, призупинив. Як надовго – це інший момент, але е, все ж таки поки оцей дедлайн, е, кінець квітня, він для Вашингтону залишається пріоритетним. Так от, е, Офіс вирішив не відставати і на всякий випадок напрацювати сценарій, щоб бути готовими. Ну, а вдруг раптом, да, як кажуть, піде це по такому саме сценарію, і треба тоді бути готовими для того, щоб швиденько все це організувати і провести. До п'ятого травня взагалі в Верховну Раду треба буде подати знову документ про продовження правового режиму воєнного стану. І от якщо, наприклад, цей документ не буде поданий до цього часу, це буде першим таким свідченням і ключовим свідченням, що дійсно може початися підготовка до виборів, оскільки тоді просто не буде продовжений правовий режим воєнного стану. І очевидно, що Верховна Рада, згідно діючого законодавства, тоді повинна буде оголосити про початок виборчого процесу. Є тут багато, звичайно, нюансів, які пов'язані з тим, які вибори повинні бути спочатку, в який спосіб вони повинні там організовуватися, але в будь-якому випадку мінімум шістдесят днів там на агітацію вони повинні мати місце. І тут ключовий момент, від якої дати це рахувати, від якої дати стартувати. Якщо подивитися на цей сценарій, який розглядають в Офісі президента, то тоді датою голосування може бути десь початок липня. Можливо, там трошки пізніше, але фактично мова йде про надшвидку кампанію і надшвидке прийняття рішень. Хоча всі експерти з виборчого права говорять про те, що крім як мінімум двох місяців на виборчу кампанію, Центральній виборчій комісії потрібно як мінімум кілька місяців, ну, щонайменше три місяці, ще для того, щоб вирішити всі ті проблеми, які є на сьогоднішній день у виборчій сфері України. Це і оновлення реєстру виборців, це і розуміння, що робити з тими, хто виїхав за кордон і в найближчий час, наприклад, не буде повертатися. Тобто ці люди не приїдуть для того, щоб проголосувати, власне, в Україні. Їм треба забезпечити процес волевиявлення за кордоном, але зрозуміло, що в форматі такому стандартному, який в нас прописаний в законах, що вони приходять там в посольство, консульство і там голосують, ну, проголосувати таким чином зможе дуже невелика кількість людей. І найголовніше питання – це, звичайно, майже мільйон тих, хто є на сьогоднішній день у Збройних силах України або в структурах, які дотичні до Збройних сил України, які перебувають на фронті. Як організувати їм процес виборів, ну, це питання теж відкрите. Але, судячи з усього, в Офісі президента вирішили піти дуже простим шляхом і просто на ці моменти практично не звертати увагу. Тобто так, є проблема виборців за кордоном, є проблема військових, є проблема реєстру, є проблема навіть фінансування, власне, виборів, тому що це потребує коштів, є проблема, до речі, з необхідністю оновлення програмного забезпечення тієї системи, яка забезпечує вибори. Його треба було оновити вже давним-давно, але через очевидні причини, які пов'язані з широкомасштабною війною, цього не було зроблено. І Офіс президента, ну, фактично закриває на все це очі. Тобто, коли вони говорять про швидкі вибори, вони ігнорують всі оці фактори, які є дуже важливими і які, ну, безпосередньо будуть впливати на процес волевиявлення і, мабуть, як сподіваються в Офісі президента, на його результати. Я вже мовчу про таку історію, як існування, наприклад, єдиного марафону, тому що, знов-таки, за логікою, як тільки відміняється правовий режим воєнного стану, і марафон повинен припинити своє існування, оскільки зникає ключова причина його власне створення, проведення якоїсь там єдиної інформаційної політики на фоні агресії зі сторони Російської Федерації. Але щось мені підказує, що, ну, навряд чи Банкова відмовиться від такого ресурсу, тим більше, що профінансований він до кінця року, гроші виділені з державного бюджету, і відмовлятися від такого інструменту, ну, це буде не дуже, мабуть, логічно, ну, принаймні з погляду тих людей, які на Банковій сидять і, власне, всі ці вибори, всі ці рішення приймають. Чому поки почали активно так говорити і працювати, власне, над сценарієм швидких виборів? Я думаю, відповідь тут очевидна. Подивилися на різноманітні рейтинги. Тут, правда, цікава історія така вийшла. Ми знаємо, що після відомої всім історії в овальному кабінеті рейтинг довіри до Зеленського, я підкреслюю, рейтинг довіри до Зеленського дійсно зріс достатньо суттєво. І от в Офісі президента вважають, що доки він таким залишається, значить, треба користуватися ситуацією, швиденько йти на вибори, тому що це дає кращі шанси для діючого глави держави. Ну, мабуть, ніхто там цим технологам в лапках в офісі не пояснив, що рейтинг довіри під час війни, рейтинг довіри і тим більше президентський рейтинг після, ну, якщо не завершення війни, то принаймні припинення активної фази бойових дій, відміни воєнного стану, це трошки різні речі. І українці тут не стільки, мабуть, більше почали довіряти Зеленському, скільки відреагували в такий спосіб, персоніфіковано, що логічно, оскільки він був в овальному кабінеті, на всі ті речі, які відбулися в Вашингтоні під час останнього візиту Зеленського туди. І українці ображені на те, як повелися з Україною, не конкретно з Зеленським, з Україною, тому що він президент України, він представляє державу. Вони висловили, ну, йому, ну, таку свою підтримку взагалі державі, ну, власне, через е, особу президента України. І це достатньо короткотермінова така історія, оскільки потім, як тільки відмінять правовий режим воєнного стану, е, повернуться безліч питань, е, пов'язані з оточенням Зеленського, з скандалами, ну або, наприклад, з тими матеріалами, які з'являються в тому числі в західних медіа, які показують, як вище політичне керівництво намагалося втручатися в планування військових операцій, до чого це, наприклад, призводило.
Тобто тут є багато таких моментів, які зараз вони не сильно помітні, але вони стануть помітними, як тільки почнеться реальний якийсь там виборчий процес в е, Україні. Але е, чому все ж таки Офіс вирішив зараз цю тему пропрацювати? Тут не тільки питання в рейтингах, зрозуміло, це ще спроба, знаєте, захопити зненацька своїх конкурентів-опонентів, оскільки е, ну, явно в них не буде часу е, підготуватися і провести там адекватно, ефективно провести якусь там виборчу кампанію, бо ну, на це просто елементарно не вистачить часу. А у Офісу президента, у влади є додаткові просто ресурси у вигляді адміністративного компоненту, у вигляді інформаційного компоненту, марафон, про який я згадував. І для них, очевидно, швидкі вибори – це ну, краще виглядає, ніж вибори там розтягнуті в часі, принаймні станом на сьогодні. Тобто я абсолютно не стверджую, що вже саме цей сценарій обраний, ні, вони просто його зараз активніше пропрацьовують, ніж інший, але і другий вони не знімають з порядку денного, будуть, як то кажуть, дивитися по ситуації. Зрозуміло, що якщо не вийде з перемир'ям, то всі ці сценарії теж полетять у сміттєвий, у сміттєвий бак, да, і треба буде робити щось нове. Але, тим не менше, швидка історія, вона може дати можливість Зеленському, знаєте, так, на емоціях, на певній ейфорії, яка може виникнути у громадян після відміни правового режиму воєнного стану, спробувати переобратися, ну і, зрозуміло, не дати нормальну можливість опонентам взяти участь в цих виборах. Причому, я думаю, що те, що ми спостерігаємо останнім часом, це і посилення тиску, і політичних переслідувань проти представників опозиції, конкретно проти лідера Європейської солідарності, п'ятого президента Петра Порошенка, і спроба відкрити якісь безглузді кримінальні справи по статті «Державна зрада» – це все якраз виборча історія. Це намагання просто створити конкурентам такі, знаєте, перешкоди е, і такі проблеми, якими вони будуть змушені займатися, і при цьому не мати часу вести якусь нормальну там виборчу кампанію, да, оскільки треба ходити до слідчих, треба ходити на якісь засідання і треба просто роз'яснювати абсурдність всіх тих звинувачень, які проти тебе висуваються. Ну і зрозуміло, що дуже короткі терміни створюють е, проблеми, ну там потенційно, наприклад, для того ж Залужного, який, звичайно, не казав, планує він чи не планує балотуватися, але постійно його, так би мовити, мають на увазі. Е, очевидно, що там за два місяці чи там навіть за три місяці повноцінно провести кампанію, починаючи з нуля, це дуже-дуже складно. Тим більше, коли ти займаєш відповідну посаду і не перебуваєш в Україні. Я не виключаю, що саме на це і робиться певний розрахунок, на те, що суспільство просто не отямиться після завершення правового режиму воєнного стану, і буде зайнято зовсім іншими якимись там питаннями. При цьому для влади не сильно важливо, скільки реально людей прийде на виборчі дільниці. Зрозуміло, що буде дискусія і будуть розмови про те, що не вийшло нормально забезпечити виборче право тих, хто виїхав з України, вимушено виїхав, да, тобто в силу там причин, пов'язаних з війною. Але тут може влада запустити таку тезу, що ну, у вас же було достатньо часу, щоб повернутися. І взагалі, чому ви на четвертий рік повномасштабної війни не повернулися? Ситуація не така, як на початку повномасштабного вторгнення. Зрозуміло, що кожен день обстріли, удари росіян по цивільній інфраструктурі, ризик і багато інших якихось моментів, але ну не так же, як в двадцять другому році. Тому, відповідно, якщо ви не повернулися, ну це ваш вибір, це, власне, ваші проблеми. Чому ви в такому випадку повинні тоді голосувати, а ми повинні для вас створювати якісь, знаєте, там додаткові умови, враховуючи, що ви перебуваєте за кордоном. Така логіка, вона може мати місце, і я час від часу бачу, як певні легенькі поки вкиди, але цієї тези робляться. І вони мають під собою, ну, різні, різний там рівень аргументації. Я можу, до речі, зрозуміти і тих, хто каже, що дійсно ті, хто виїхав, ну, в них буде час для того, щоб повернутися, а ті, хто для себе вже вирішили, наприклад, не повертатися і там шукати кращого життя вже, власне, за кордоном, але вони поки, ну, залишаються громадянами України, тоді просте питання, а навіщо їм голосувати, визначати життя країни, в яку вони повертатися не збираються. Тобто тут може бути ще певна дискусія, ну, знаючи, як Банкова любить маніпулювати подібними речами, я не здивуюся, якщо піде навіть ціла інформаційна кампанія, суть якої буде зводитися до того, що справжній громадянин – це лише той, який повернувся, і тільки ті, хто повернулися, вони можуть голосувати і обирати, як повинна далі жити, розвиватися країна і так далі. Але ключова ставка в усій цій історії все ж таки робиться на те, що у Зеленського не буде якихось сильних конкурентів, а ті сильні конкуренти, опоненти, які є, вони, власне, будуть просто, ну, максимально виведені поза межі цього виборчого процесу за допомогою, в тому числі, силових якихось там методів, ну, тобто переслідувань, відкриття якихось там кримінальних справ і так далі. А на все інше, на всі інші моменти, на всі інші застереження з приводу того, що будуть питання і сумніви там в легітимності виборів, ну дивіться, якщо там, наприклад, сім-вісім мільйонів громадян, в тому числі військові, нормально не зможуть проголосувати, питання, звичайно, будуть. Але е, в офісі головним вважають результат, і цим результатом ще будуть намагатися тоді скористатися з точки зору позиціонування як України, так і Зеленського на зовнішньополітичній арені. Що дивіться, у Трампа якісь там сумніви були, у американських політиків якісь сумніви були, ну от ми вибори провели, ми переобралися, які питання? Повністю легітимний, знову там на п'ять років, питань немає, продовжуємо далі. Ну а те, що там менше проголосувало, ну так, такі повоєнні вибори.
Такі умови, є певні, звичайно, там об'єктивні проблеми. На жаль, на жаль, вони мали місце, але в цілому, ну, які ж там питання до виборів. Ви знаєте, цей варіант може навіть, як кажуть дехто там в Офісі президента, проканати. В тому плані, що дійсно навіть наші партнери можуть частково закрити очі там на невідповідність процедури, на те, що все це дуже швидко робиться. Чому? Тому що вони виходять з якихось більш загальних принципів про необхідність спадковості влади, черговості влади, про те, що е, краще мати новий, більш свіжий там мандат народної довіри, а яка там була явка, ну це вже питання другорядно. Врешті-решт, явка падає навіть на виборах в Сполучених Штатах Америки, і е, на деяких з них вона є меншою, ніж явка там на останніх виборах в Україні. А зараз при, ну, більш-менш такій, знаєте, організації цього процесу можна отримати, ну, хай не дуже високу цифру цієї явки, але прийнятну, принаймні таку, яка не буде викликати дуже багато застережень зі сторони наших західних партнерів. Так що є такий сценарій, зараз його активніше почали пропрацьовувати, навіть розіслали, ну це, знаєте, вже більше зі сфери анекдоту, навіть розіслали по регіонам такі листи, це вже дуже практику Кучми і Януковича особливо нагадує, значить, з вимогою надати інформацію про те, як виконувалася передвиборча програма президента, як виконувалися взагалі завдання, які там ставив президент, як виконувалися різноманітні плани, які готувалися в офісі і потім розсилалися по країні. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що хтось взагалі пам'ятає про якусь там передвиборчу програму Зеленського в дев'ятнадцятому році, тим більше, що він ні чорта з тієї програми за великим рахунком не виконав, але це зараз мало кого хвилює. Вже йде підготовка до створення певної картинки, ну і е, імітації, так би мовити, знаєте, такої там довіри, імітації такого прохання е, зі сторони українців все ж таки балотуватися на другий термін, тим більше, що намалюють якісь там здобутки попри провали часів ковіду і попри широкомасштабне вторгнення. Тобто бачимо, що що, що, а картинки вміють гарні створювати, цей навик він нікуди не подівся і навіть останнім часом, мабуть, покращився, да, оскільки коли немає реальних результатів, залишається тільки, ну, малювати красиві цифри, робити дуже красиві презентації. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал «Цинічна політика», посилання є в описі, і до зустрічі. Слава Україні!